Всім привіт! Рада бачити вас на моєму YouTube-каналі. Хто мене не знає, мене звати Віка, я нутриціолог, психолог і людина, яка дуже сильно любить читати. За 2024 рік накопилося дуже багато книг, а оскільки в мене є тільки ось ця от поличка, мені їх дівати нікуди, тому я їх відвожу для своєї мами. Як ви бачите, отут ціла ось така от коробка прочитаних книжок. Зараз буду вам їх показувати і розказувати, що й до чого. Перша книга – це книга «Галант». Вона розповідає про маєток, тобто про дівчинку взагалі-то, яка жила в сирітському будинку, тому що у неї, очевидно, не було батьків. І одного дня їй приходить лист від її дяді, який запрошує її до Галанту. Це такий от будинок, де живе її сім'я. Їй було дуже цікаво дізнатися, які таємниці приховує взагалі цей будинок і про що було написано у щоденнику її мами. Ця книга мені не сказати, що сподобалася, я її читала дуже довго і сюжет доволі такий мені здався примітивний. Наступна прочитана мною книга була книга «Невагітна», це українська авторка, і вона розповідає про свою історію того, як вона не могла завагітніти. Мені ця книга дуже сподобалася, але в деяких моментах через те, що я не мала такого, на щастя, досвіду у своєму житті, мені здавалося, деякі моменти були надто гіперболізовані. Але в цілому я дуже раджу прочитати цю книгу. Я їй ставлю 5 із 5, а раджу почитати саме тому, щоб зрозуміти, що можуть відчувати жінки і взагалі переосмислити доречність запитань по типу, коли будуть діти, або друге і так далі. Взагалі, прочитані мною книги, вони дуже відрізняються всі по жанрах, тому що я люблю як читати як і детективи, так і якусь наукову популярну літературу, психологію, романи, фентезі. Тому, якщо тут таке різноманіття дуже велике, то цьому не дивуйтесь. І наступна книга – це саме науково-популярна література, і це книга, яка називається «Розумний кишківник». Я би поставила їй 5 із 5, тому що тут є багато цікавої інформації про те, як працює наш кишківник і як харчування впливає взагалі на його роботу і на наше самопочуття. Але я їй все-таки поставила трієчку саме через те, що з книги я не дізналася практично нічого нового і робила ось тут трошки відміток, їх зовсім небагато, але для людей, які тільки починають розбиратися з харчуванням, взагалі ця книга буде дуже помічною. Наступною книгою у нас іде «Сім смертей Евелін Гаркасл». Цю книгу я мучила дуже-дуже-дуже довго. Вона була настільки затягнута, настільки занудна, що я ледь її дочитала і взагалі були дуже такі малесенькі проміжки, коли мені було справді цікаво, але в цілому я здогадувалася про те, як ця книга закінчиться, і взагалі отут її порівнюють з Агати Крісті, але мені здається, що до Агати Крісті тут ще дуже далеко. Тут розповідається історія про юну Евелін Гаркасл, яку заточили у будинку, і поки хтось не назве ім'я її вбивці, то вона не буде звільнена. І так само та людина, яку заточили в тому будинку, і, до речі, не одну, поки вона не назве ім'я вбивці оцієї Евелін Гаркасл, його не буде випущено.
Насправді, як я вже сказала, книга мені зовсім не сподобалась і навіть розчарувала. Далі у нас такий невеличкий любовний роман, я б сказала, це «Кондитерка-втікачка». Я цій книзі теж поставила трійку, якщо я не помиляюся, тому що, ну, це настільки був примітивний роман, що і взагалі тут розповідається історію про героїню. Вона була кондитеркою, і вона втекла з міста в пригород для того, щоб розібратися з собою, змінити обстановку, і в неї дуже складні стосунки були. Але взагалі цій жінці було уже за 30, але її поведінка була наче на 16, тому в мене виникало дуже-дуже багато питань щодо неї. Але в цілому, якщо це так чтиво полежати на пляжі чи десь прочитати, щоб відімкнути голову, думаю, що воно підійде. Але моя оцінка – це 3. Далі у мене книга, яку я купила у книжкової блогерки, за якою я слідкую. Я дуже багато чула взагалі про автора Бакмана, і в списку моєму є багато книг його, які я хочу прочитати, але першою було «Що мій син має знати про світ». Мені книга сподобалась, і я, напевно, ставлю їй 5 із 5. Це своєрідний такий щоденник батька до сина, де він розповідає про те, як його було важко ростити, які його думки відвідували в цей період часу, і взагалі, що він думав. І це настільки в деяких моментах смішно, іронічно і зворушливо взагалі читати ось таку от літературу, тому от дуже-дуже раджу, особливо тим, хто або має дітей, або планує мати дітей, і особливо чоловікам, тому що от тут зі сторони батька написано, і я думаю, що дуже багато цікавої інформації і моментів можна буде знайти. Повне розчарування цього року. І це книга «Карміла». Хоч і написано, що по цій книзі надихався Брем Стокер своїм Дракулою, але мені ця книга взагалі не сподобалася. Тут чисто одиничка. Тут історія про вампіра, який зупинявся у різних будинках і, втиравшись в довіру до мешканців цього будинку, вона почала висмоктувати їхні сили, і через деякий час мешканці цих будинків помирали. Ця книга була хоч і маленькою, але вона була настільки занудною, що я її читала, напевно, місяць. Тому, оскільки ця книга була друга прочитана за рік, це було просто розчарування, і я дуже щаслива, що мене не відвідав нечитун. Дуже популярна книга була, мені здається, минулого року, і цього року, напевно, не виключення, це біографія Тома Фелтона. Насправді, коли я її читала, то я їй поставила трійку, тому що мені в біографіях дуже цікаво читати, коли людина робить надзвичайні зусилля для того, щоб досягти вершин, щоб можна було від цієї людини чомусь навчитися. Чому я поставила цій книзі трійку?
Тому що тут я цього не знайшла. Хоча сама книга написана дуже цікаво, я її дуже швидко прочитала, було дуже багато смішних моментів. І з іншої сторони мені відкрила сторону взагалі зйомок Гаррі Поттера. Але оскільки я ніколи не хейтила саме Драко, то моя думка щодо Драко, вона і не змінила. А от ця біографія Меттью МакКонахі мені сподобалась дуже сильно, і я їй поставила п'ятірку. І саме п'ятірку я поставила через те, що є оцей такий складний шлях головного героя, як можна назвати, складний шлях людини, яка стикається з різноманітними труднощами у житті. В цій книзі я знайшла дуже багато цінної інформації, багато думок, які мені надзвичайно сильно відгукнулися. І от ця книга, ця біографія мені сподобалась, напевно, так же само, як і біографія Мей Маск. Оскільки я психолог, я дуже часто люблю читати різну психологічну літературу. І це не тільки може бути якісь наукові відомості, наукові статті, а і науково-популярна література, яка розповідає і розкриває в цілому якісь певні поняття психологічні і як вони впливають взагалі на нас. І з тих психологічних книг, які я встигла цього року прочитати, була ось ця книга «Що з тобою сталося?». І от я її дійсно рекомендую прочитати кожному, тому що ця книга от розкриває настільки сильно, настільки влучно і точно, як травма, як психологічне насилля, як наше взагалі дитинство і те, як ми почували себе у дитинстві, вплинуло на те, якими є ми зараз, і як на нашу поведінку впливає взагалі весь наш дитячий досвід. Мені ця книга дуже сподобалася, і вона справді допоможе вам трохи більше розібратися в тому, чому ми ведемо себе так, а не інакше в деяких ситуаціях, і, можливо, змінити своє життя на краще. І остання прочитана книга була від української авторки. Це Євгенія Кузнєцова, книга називається «Драбина». Я зловила вайби «Запитайте у Мічки», тому що стиль написання, практично одинаковий. Це одна і та сама авторка, тут зрозуміло. В цій книзі розповідається про те, як почалася війна, і як до чоловіка, який жив за кордоном, приїхала вся його сім'я для того, щоб перечекати оцей період. І тут детально розповідається про те, як почувалися герої, що вони думали, як вони виживали в цей період часу. І взагалі для тих людей, які пережили оцей от період, вона, напевно, в дуже багатьох моментах може відгукнутися. Деякі моменти можуть для когось бути тригерними, але все ж таки раджу знайомитися більше з українськими авторами і раджу почитати ось цю от книгу. На цьому поки все. Була ще література, яку я читала в електронному форматі, але я її, на жаль, зараз і не знайду. Але можете почитати відгуки, тому що я залишаю їх час від часу в моєму Instagram. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте палець вгору, підпишіться на мене і напишіть будь-який коментар. Це допоможе мені просувати канал і зрозуміти, що вам цікаво. До зустрічі!